Всім привіт! Сьогодні в нас розпаковочка. Щойно забрала посилку і одразу з вами хочу поділитися моїм новим замовленням. Ой, щось погано. Так. Часу трошечки не вистачає знімати вам відео різних цікавинок, які я вже прокористувала, протестувала. Але розпаковочка – це святе, тому обов'язково всі розпаковки вам показую, щоб хоча б знали, що я замовляю. І так, закінчилися в чоловіка вітамінки, брала не по акції, тому що потрібно було терміново. Досить приємна ціна на них, навіть без акції. Взяла, ось дивіться, аж 4 штучки. З знижкою консультанта мені ці 4 баночки вийшли менше 1000 гривень. Ось такі цинк, вітамін Д, вітамін С. Чоловікам, ті, які займаються, хоча б трошечки там бігають чи в спортзал ходять. Класна штучка. Рекомендую. Так, далі. Знову ж таки, для чоловіка. Зараз витягну. Ой! Щось застрягло. Плівка застрягла. І так, протеїнчик. Щось останні декілька місяців вони зникли з продажу, не було в наявності. Зараз з'явилися знов, тому кому потрібно, протеїнчики вже є, можна замовляти. Полуничка і шоколад. Полуниці я ще не бачила, а шоколад уже є, вже можна замовляти. Це вже наша не перша баночка. Про вітаміни і протеїни я вам зроблю окреме відео. Не знаю коли, але обов'язково зроблю. Розкажу, покажу, чим ми користуємося. Так, взяла по акції, зараз знижечка на промивач труб. Для кухні це просто моє спасіння. Постійно туди потрапляє як не шматочок їжі, так і ще щось. Тому раковина та умивальничок той, що на кухні, там, де мию посуд. Я цим користуюся періодично, тому воно в мене уходить постійно. Так що це такий розхідник у мене. Так, далі.
Взяла іще собі миюче для посуди, воно було не по акції, взяла без. Просто в мене вже майже закінчилося, і поки воно є в наявності, а це моє улюблене з ромашечкою, то я швиденько взяла, поки є. Без акції, без нічого, є, беру. Бо воно дуже часто зникає з продажів. Так, взяла діткам ополіскувач, вони в мене активно користуються, їм подобається і за смаком подобається. А це якийсь новенький зі смаком малинки ще взяла, спробуємо. Сподіваюся, також їм сподобається. Так, далі ще взяла ось такий сонцезахисний спрей. Він був на акції по закінченню терміну придатності. У нього термін закінчується через 3 місяці. Якраз десь середина літа. Я сподіваюся, нам <laughs> його вистачить. Хоча, може, ми його і швидше використаємо. Це дитячий. Ну, точніше, для всіх, для дітей та дорослих. Тому будемо пшикатися, вже воно в нас починає з'являтися активне сонечко, будемо захищати обличчя, руки. Далі піде травень, буде взагалі літня погода, ну, принаймні так обіцяють. Тому потрібно не забувати про захист від сонечка, щоб не було ніяких опіків. Так, далі. Ще тут у мене якісь баночки тут. З'явилися новиночки. Бачите, тут у мене багато такого цікавого. Це все новиночки, і зараз про них більш детально розповім. Так, це прибираємо. Ось такий. Ні, це така коробочка, я думала, пожмакався. Ось такий у нас ароматизатор для кімнат. Взяла різні аромати, різних серій. Буду пробувати, буду тестувати, який мені сподобається. Ось такі флакончики з паличками. Опа. Дивіться, які гарненькі такі чорні палички. Їх тут багато. Малесенькі, тонесенькі. Там ще флакончик. Оп.
І ось такий флакончик. Якщо цікаво, пишіть в коментарях, зроблю окремий відеоогляд з описом ароматів на дану лінійку. Ось такий один. Це в нас одна серія, а це в нас інша серія. І ось такі. Це у нас менші флакончики. Всі різні аромати взяла. З'явилася ще третя лінійка, але там мені щось поки що нічого не сподобалося по опису. Можливо, щось з'явиться іще цікавеньке, але я дуже вибаглива до ароматів. Ось такі 4 штучки взяла. І, дівчата, з'явилися фарби, з'явилися тоніки. Я собі взяла ось такий тонік фіолетовий, точніше, лаванда. Сподіваюся, буде легенький такий відтінок. Це у нас тонізуючий тонік. Тонік, тонуючий бальзам. Так що це не фарба. Буде в мене такий легкий відтінок. Сподіваюсь, фіолетовий, а не рижий. Ну, зроблю окреме відео. Як буду тонувати, все покажу, все розкажу і обов'язково вам викладу. Ну, а в мене ось така невеличка посилочка. На цьому все. Всім дякую і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!